Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з навчання грамоти, і сьогодні ми з їжачком продовжуємо мандрувати країною слів. Подивись, будь ласка, уважно. Навколо дуже багато предметів, які нас оточують. І на вулиці, і в кімнаті, і на дитячому, на ігровому майданчику, і в магазині. Будь-де нас оточує дуже багато предметів. А що зараз бачиш ти? Скажи, будь ласка. Мілана.
Яйку.
Це лялька. Правильно, її звати Оленка. Лялька Оленка. А хто ти, Міланочка?
Дитину.
Ти дівчинка, правильно, ти дівчинка. Є хлопчики, а хлопчики, дівчатка. Це хто всі разом, всіх разом як ми можемо назвати?
Люди.
Дітки, та ви всі діти. А чим же ж відрізняється лялька Оленка від діток? Як ти думаєш? Чим відрізняється лялька від дітей? Ну, наприклад, ось від тебе. Чим відрізняється лялька від тебе, Міланочка?
Жити.
Лялька яка? Вона не жива, так? Вона лялька, вона не жива істота. А ти, хлопчики, дівчатка, всі це живі, так? Ви, я, ваші мами, тата, бабусі, дідусі, братики, сестрички – це всі живі істоти, живі люди. Ось подивись на картиночку. Так, це також живі істоти. І якщо, наприклад, ми не знаємо назву якоїсь тваринки, то ми запитуємо, хто це. Всі живі істоти можуть дихати, пересуватися, слухати, відчувати холод, тепло, рости, розвиватись.
У кожного предмета, як і у нас з вами, є своє ім'я. Тобто слово назва предмета. Слова назви предметів позначають живі і неживі предмети. Ось, наприклад, живі предмети, вони відповідають, коли ми хочемо запитати, ми питаємо, хто це? Так? Відповідають на питання, хто це? Це, називай, хто це?
Люди.
Це люди, це птахи, це комахи, це риби, це тварини. До всіх можна поставити питання, хто це, тому що це живі предмети. Так, а неживі предмети відповідають на питання, що це? Це транспорт, меблі, іграшки, явище природи. Цих предметів немає вух, очей, вони не можуть чути, бачити, думати, говорити.
Ну.
До них ми поставимо питання, що це? Зараз перед тобою будуть з'являться предмети, і ми маємо з'ясувати, до яких ми поставимо питання «хто це?», а до яких ми поставимо питання «що це?». Отже, я зараз ставлю питання «хто це?», а ти серед цих картинок маєш назвати мені, до кого ж саме ми поставимо питання «хто це?». Отже, хто це? Шукай себе. Ще раз підніму.
Метелик.
Так, метелик, молодець. Хто це?
Ёжик.
Їжачок, розумничка. Хто це?
Птичка.
Пташка, папуга. Так, молодець. Отже, до картинок метелик, папуга, їжачок ми поставимо питання, хто це? А тепер назви мені предмети, до яких поставимо питання, що це?
Лейк.
Це що це? Велосипед,
Дерево. Самолет.
літачок, Листочок, кастрюля, сонечко. До цих всіх предметів ми поставимо питання, що це? Так, добре. А зараз ми маємо з'ясувати і всі зображення живих предметів покласти біля хлопчика, тому що хлопчик – це жива істота, так? А неживих предметів ми поставимо біля книжечки, так? Отже, які ж картинки ми поставимо біля хлопчика? Ось картиночки всі є. А ну, називай.
О. Чего?
Міланочка, не почула, вибач.
Чего?
А, оса. Це оса. Так. Поставимо біля хлопчика. Так, правильно. Далі. Біля хлопчика.
Бра.
Ще.
Зебра.
Так, правильно, молодець. Ще.
Птичка.
Так, голуб. Молодець. Поставимо біля хлопчика. Так.
Паук.
Павук. Молодець. Отже, біля хлопчика ми поклали осу, зебру, павучка і голуба. Так, а біля книжечки ми поставимо що?
Автобус.
Автобус. Так.
Ручка.
Так, хмариночка. Угу.
Книжка.
Це зошит. Зошит
Корабль.
і кораблик. Молодець, ти відмінно впоралась з цим завданням. Ти правильно поклала всі предмети там, де і потрібно. Молодець. А тепер подивись на картиночку і подумай і назви, який тут предмет зайвий. Будь уважна, що тут зайве?
Диван, потому что он не живой.
Молодець, абсолютно правильно. Диван тут зайвий, тому що він не живий. Правильно, молодець. Так, а тут?
А тут нету дальше.
Так, барабан, качка, стілець і будиночок.
Утка штук. Потому что он не настоящий.
Дивись, барабан, качка, стілець і будиночок.
Утка лишняя, потому что она живая.
Молодець, правильно, качечка тут буде зайвою, тому що решта предметів – це не живі предмети, так. А качка, вона жива, тому вона тут буде в цьому рядочку зайвою. Молодець. А зараз я попрошу тебе назвати одним словом. Ось цю картиночку розглянь. Як ми назвемо одним словом все це? Меблі. Молодець. А це?
Животные.
Так, які тваринки?
Зайчики, лисички.
Тобто дикі тваринки, так? Дикі тваринки, так.
Да.
А це одним словом як можемо назвати?
Три.
Хлібобулочні вироби, так. А ці тваринки які?
Животные.
Домашні тваринки, так. До меблів ми поставимо яке питання? Що це чи хто це?
Точно.
Що це? Постав питання до тваринок диких.
Худо.
Хто це? Молодець. Хлібобулочні вироби постав питання.
Лычок.
Що це? І домашні тваринки постав питання.
Худо.
Хто це? Так, добре. Міланочка, наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми продовжили знайомитись зі словами, а саме зі словами назвами предметів, які позначають живі і неживі предмети. Відповідають на питання, хто це або що це. І ти дуже добре сьогодні працювала. Ти розумничка, молодчинка. Я дякую тобі за роботу на занятті і за увагу. До побачення, гарного дня!
І вам дякую, до побачення.
До побачення, сонечко.